Є новина, друзі, інсайт ранковий підтвердився, і Трамп закликав росіян припинити вогонь. Що вони відповіли? Дослухайте до кінця. Так от, ще зранку з'явилось відео, не було повної форми, де Трамп, ну, закликає Путіна зупинитися. Він каже, що вони ведуть перемовини, що він закликає Путіна зупинитися, що йому не подобаються бомбардування, там щотижня гинуть тисячі людей, і якщо б він був президентом замість Байдена, ніколи би в житті війна розпочалась. Ну, знаєте, як мантра, але тут хоча б є заклик припинити війну і зупинити бомбардування. Я розумію, що це про Кривий Ріг, страшний удар по Кривому Рогу, по дитячому майданчику. Ми зараз маємо докази, що ресторан цілий, саме вони вдарили по дитячому майданчику, і це відбулося після того, що я говорив зранку, невдалих перемовин. Чому вони невдалі? Тому що Трампу вийшов відповідати Пєсков, який сказав, що Путін теж хоче припинити війну, припинити вогонь, але є купа питань, на яких нема відповіді. Ну і свою мантру почав повторювати: денацифікація, демілітаризація, націоналістичні підрозділи, які Київ не контролює, і так далі, і тому подібне. Хоча, як на мене, в нас влада тут в країні все контролює, от чітко контролює, від А до Я, зараз під час військового стану. І повторив цю мантру. А це про що говорить? Що вони не домовились. Вони не домовились. І тепер хід за Трампом. Йому в обличчя говорять: ну, ми не будемо припиняти вогонь. Ми будемо будь-який раз отак показувати вам своє фе до припинення вогню. Оце удар по Кривому Рогу. Це ж по перемовинам. Тому що перемовини були неуспішні, от і удар по Кривому Рогу. Показовий удар по дітям. По дітям удар. І якщо Трамп зараз не буде реагувати, не буде запроваджувати санкції, ну, тоді припинення вогню і кінець війни, він віддаляється. Я думаю, що зараз американській адміністрації Трампу треба себе проявити і показати санкції максимальні одразу. І Путін ляже на лапки. Ляже на лапки і буде робити те, що потрібно. Припиняти вогонь і завершувати війну. Напишіть, що думаєте з цього приводу. Інсайт підтвердився.